Antonov StarTalon дві тисячі двадцять шість став одним із найгучніших проривів українського авіабудування, поєднавши у собі технології стелс-покоління, надзвукову динаміку та абсолютно нову філософію авіаційного бою. Його створення стало результатом багаторічної роботи інженерів, які прагнули втілити у повітрі максимальну точність, автономність і здатність до адаптації у найскладніших бойових умовах. StarTalon отримав композитний каркас із використанням наноструктурованих матеріалів, що надають фюзеляжу підвищену міцність при мінімальній помітності для радарів. За рахунок цього літак демонструє неймовірно плавний аеродинамічний профіль, який зменшує турбулентність і забезпечує стабільність на надвисоких швидкостях. Однією з ключових інновацій стала система гіперреактивного маневрування, що використовує мікровекторизацію тяги у поєднанні зі змінною геометрією крила. Це дозволяє StarTalon миттєво змінювати траєкторію руху, залишаючись невидимим для противника навіть під час різких енергетичних маневрів. Така гнучкість робить його практично невразливим у ближньому бою та надає пілоту абсолютний контроль над польотом у тривимірному просторі. Літак також оснащений новим поколінням авіоніки, де більшість систем працюють на основі штучного інтелекту, здатного прогнозувати дії противника та пропонувати оптимальні рішення в режимі реального часу. StarTalon дві тисячі двадцять шість отримав оновлену систему сенсорного злиття, яка об'єднує дані з низки оптичних, радіолокаційних і спектральних датчиків у єдине інформаційне поле. Це дозволяє виявляти цілі на великій відстані навіть у складних умовах перешкод, забезпечуючи точність наведення зброї на рівні світових стандартів. Інтелектуальна система управління озброєнням підтримує різні типи ракет класу повітря-повітря і повітря-земля, а також новітні високоточні мікробоєприпаси, призначені для точкових ударів без ризику для цивільних об'єктів. Завдяки цьому StarTalon може виконувати як оборонні, так і стратегічні наступальні операції. Важливою частиною модернізації стала інтеграція автономного режиму польоту, який дозволяє літаку здійснювати складні місії без прямого втручання пілота, зберігаючи при цьому повний контроль та можливість ручного керування у критичних ситуаціях. Це значно знижує навантаження на екіпаж і підвищує ефективність виконання завдань. Крім того, StarTalon має посилену систему електронної боротьби, здатну не лише придушувати ворожі сигнали, а й створювати хибні цілі, вводячи противника в оману. Фінальний